Розвідники підземелля. Вони не стали чекати лютих холодів, засукали рукава і самотужки створили ціле підземне місто. Дотепер бійці 54-го Новоград-Волинського розвідбату перебивались у наметах, але вирішили не випробувати долю і намалювали план, вибили техніку та за кілька тижнів звели собі укріплення, яке здатне захистити навіть від обстрілу реактивною артилерією. Там є і кухня, і командний пункт, і кімната відпочинку. Руслану Ярмолюку бійці не відмовили в ознайомленні з інтер'єром.
Зовні звичайний насип, на поверхню виринає лише димар. Під товстим шаром землі підземне місто. Це ноу-хау розвідників з 54-го розвідбату.
Для особового складу, для роти 80 чоловік – це приблизно десь 3 тижні. Обладнати повністю такий командно-спостережний пункт підземний.
Самі намалювали план містечка, техніку дали із штабу, далі робили все вручну.
Набагато зручніше, ніж палатки, тому що тут набагато тепліше і затишніше, енергопотребляємость набагато менша, чим палатку самого топити. А так розміститися є де зігрітися.
Тут під землею і тепло, і сухо. Воїни, повертаючись з завдання, можуть і обігрітись, і відпочити. У полях без ротації вони, новоград-волинські розвідники, вже 4 місяці. У підземеллях хлопці готуються зустрічати і Новий рік.
Військове братство, як там казали, це воно і є. Тут уже, я не знаю, я не поїду, поки вони не поїдуть в відпуск. І так само вони, поки як я. Ми тут втягнулися один з одним, все.
У них є світло і телевізор. За роботою депутатів Верховної Ради дивиться разом з вояками екс-нардеп, а тепер сержант-розвідник Павло Жебрівський.
Сьогодні хлопці тут зібралися. Тракторист з Олевська, лісник із Ємільчина і багато-багато інших, які покинули домівки, покинули дітей, покинули тата, маму. Ну і відстоюють Україну. Але хлопці тут роблять свою роботу, а ось ці мають робити роботу там. Ніколи ми не переможемо в війні, якщо вони будуть кепсько робити свою роботу.
Усі харчі в підземному місті від волонтерів, так само як і медицина. Ліки везуть щодня. Тут на передовій у розвідників тільки дві сестрички і без автомобіля. Викручуються як можуть, аби врятувати життя пораненим.
Немає санітарного автомобіля, тому що він попав під розстріл, ну, під обстріл, і він зараз знаходиться в пункті постійної дислокації, він не підлягає ремонту. Тому для нас дуже велике питання – це санітарний автомобіль.
Перед кожним виходом у тил ворога хлопці проходять повз дитячих малюнків, які розвішані на стінах.
Почитаєш такі от малюночки дітей, то дійсно і служити хочеться, і є. Тоді розумієш, за що ми тут стоїмо і за що ми воюємо.
Ті, хто вночі повернувся з завдання, удень їдуть до своїх підшефних. Діткам з садочку та дитбудинку везуть усе – від муки до цукерок.
Нам хватає, то есть треба зараз людям тут тяжко на Донбасі, то ми стараємося їм теж допомагати, чим можемо.
Солдат з гуманітаркою зустрічають не вихователі, а діти.
Конфет.
А ще що? Печенье давали?
Два печенья.
Ще зовсім малі дітлахи зовсім по-дорослому розказують про війну, яка прийшла у їхній дім.
Танки боимся, а только танки боимся.
Захищає, Саша, а пам'ятаєш?
Тільки танки боїмося?
Куда опять?
Вот там прячемся, коли стріляють, да?
Да.
Малюки більше радіють навіть не цукеркам та продуктам, а самим розвідникам, які для дітей тут, у прифронтовій зоні, взірець мужності та героїзму. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР 2+2.